Так, а у нас гаряча новина.
Дякую.
Сьогодні вісім років ефіріуму.
<laughs> Слава Богу, ура! <laughs> За те, що ми про лінк розказуємо стільки інфи.
Чую, пахне грошима, Романович. Ой-ой-ой, який красавчик! У мене щось з мишкою, Романович.
Happy birthday, бля, нет.
Не хоч, ні? До речі, буде дегустація устриць.
Фу, блін, ти що? Дочка, хочеш попробувати вкусну темку? Вона каже, да, давай, устриці принесла. Така, вау, клас! Туди лимончик, типу, бризнула, така, така, ну, пробує. Така,
Хочу більше новин. Хочу більше, більше, більше. Хочу говорити, говорити, говорити. Порадуємося за Ілона Маска.
та Ілон ще той Маск.
Класний відгук, що ми дали хорошу рекомендацію.
Лінку, то, що людина зробила, нормально, двадцять відсотків забрати.
Два.
Це тобі на дорозі двадцять відсотків не валяється, між прочим.
То в мене така стратегія, якщо воно йде, то воно точно йде.
Котлетку в крипті? Ну, давай, давай.
Я зараз погано, що не можна матюкатися в ефірі.
Всім привіт. KEPSNEWS в ефірі, Ольга Сергіївна, Артем Романович. Сьогодні поговоримо про новини крипто і також в кінці розберемо технічний аналіз біткоїна і других топ-альткоїнів. Привіт всім. Починаємо з прекрасної новини для ефіріума. Перший блок появився вісім років назад.
Як ти думаєш, що це дасть для ефіру?
<laughs> Що це?
День рождения.
Ну, та це просто факт, типу, ну, днюха у ефіра, ура, клас, нічого їм не дасть. Ілон Маск заявив, що виконає свій двадцятидвохрічний план перетворення X на найціннішу фінансову установу у світі. Ну, так нормальна заявочка на двадцять два роки вперед.
Хотіла сказати тобі, щоб ти розказав людям, що таке Ікс.
Ага. X – це Twitter. Раніше він був Твіттером, але Ілон Маск же ж викупив Twitter і перейменував його на X. А тепер ти знаєш, що в Твіттері просто так людям написати не можна. Тепер треба купити аккаунт Blue. А він коштує вісімдесят з чим-то баксів. Бо так от чувак взяв і монетизував Твіттер.
Так, добре. Об, кількість гаманців із В Л Д.
<laughs> Що ти сказала?
Оп.
Оп.
Оптимізм. Окей. Оптимізм. Все?
Да.
Заспокоївся.
Я спокоєн.
Оптимізм. Кількість гаманців із В Л Д у мережі Оптимізм перевищили триста тисяч.
Рот.
Що це дає, блядь?
Та там книжка упала. А, я взагалі в шоці від того, що W L D – це проект на оптимізмі. Я навіть і не міг подумати. Е, я думав, що це W L D, він зроблений на ефірі, а оказується, це ефіріум, на ефіріумі зроблений Оптимізм, на оптимізмі зроблений W L D. Це, грубо говоря, оптимізм повинен рости, не ефіріум. Так що треба подивитися за оптимізмом, скоріше всього, заходять гроші через W L D. Або наоборот, через оптимізм відмиваються гроші через W L D. Ну, коротше, я як не крути, по-любому десь гроші відмиваються.
Як не крути, подивимося графіки і тоді вже зможемо щось сказати точніше.
Little bit later, окей, да. Binance почне надавати повний спектр послуг на новій платформі в Японії вже в серпні. Коротше, нові бабки зайдуть, японці скинуться по косарю, да і нормально. Да й біток в to the moon.
Ти ж А японці люблять таку штуку. <laughs>
<laughs> Нові технології, там туди-сюди, там сям, туди-сюди.
А, лінк, лінк, лінк і ще раз лінк. Розробники старанно вдосконалюють мережу з початку дві тисячі двадцять першого року.
Да, команда працює. Це, ну, ми вже кожен випуск про цей лінк говоримо, він там росте і росте, як на дрожжах.
Працюють.
Я думаю, що ми його доведемо до відмітки в сто доларів. Це було б нормально. Яке фінальна серія KEPSNEWS, лінк по сто доларів. І та-тарам-пам. Пу!
Я це люблю.
Повинен нам ще доплачувати. Так що команда Link, я залишу кошельок Лінка, можете нам закинути донат, і ми будемо кожен випуск казати про вас. Пул Ducati випустить першу безкоштовну цифрову колекцію веб три із нової програми двадцять шостого липня. І наступна новина. сі бі ді сі Fubon Bank, що протестує програму токенізації нерухомості у третьому кварталі, використовуючи платформу Рипл. Блін, яка класна новина, коли Рипл вирос на сімдесят-сто відсотків, і бачиш, гарні новини посипались в сторону Рипл. А коли були погані новини, щось е, Рипл був на самому дні. Тільки він виріс, гарні новини, і, будь ласка, глядачі, не залазьте по хаям в монети.
Да, да. Слухай, я так розумію, що в мене своя пісня, а в тебе своя. В мене пара-па-па-па, я це люблю. Романович?
Пам-парам-пам. Пу.
Давай дивитись, давай дивитись.
Почнемо з Рипла. Рипл ось чи підріс на взагалі-то на сто відсотків, зараз він в районі п'ятдесят відсотків, і виходять новини про те, що там Ducati, про те, що там бла-бла-бла. Да, в цілому він звідси може там і порости на відсотків там двадцять, да, якщо там біткоін не принесе ніяких чорних лебледів. Коли її повишаються, хаї повишаються, він якби виріс, відкоректувався і зараз якось локальненько питається там щось підрости. Ну, з днів
Але все одно треба слідкувати. Треба слідкувати і Аналізувати гарно ринок і не заходити просто так, тому що є новини і все. Ріпл тузиму.
Ну да, <laughs> да, да, да. На недільці, ну фіг його знає, на новій недільці подивитися. Якщо що, тут може такий якийсь фрактальчик обрисуватися з перехаєм, з намеком на перехай.
Диви, який там супротив був, тінь довга зверху. Скільки там відсотків?
двадцять чотири. Ну, ну, буває, понімаєш, буває. Ну, не сама гарна картинка, щоб купляти, але, ну, типа, якщо є лишні гроші, то краще скинути нам на кошельок лінка, який буде внизу.
По касаріку. <laughs>
<laughs> Е, давай якраз лінки подивимося.
Давай.
В минулий раз ми лінки дивилися, і можете передивитися, десь тут ми... був у нас випуск. Ми казали, що лінк краще не купляти, буде коректоз. Бачите, ми це побачили корекцію, потім ріст, і зараз я скажу, що це якесь нове накопичення, знаєш, в виді можливого походу навіть і повище.
Це може бути.
То, то що, ну, типу, команда працює, тут якщо подивитися на лінк на е, денний графік, ти подивись, яке накопичення. Це по чотириста сорок три дня хтось накопичує тупо в одному діапазоні лінк.
Це нереально.
Це я тобі скажу про те, що він має дуже сильний фундаментал за собою, і чим більше вивчаю сам лінк, тим більше погоджуюсь з інсайдером про те, що він може коштувати і по сто баксів. Ну, типу, немає границі для цього лінку. Якщо якась Solana коштувала під триста-чотириста баксів, то лінк тим паче.
Да, я з тобою згодна, але також не заходимо на хаях, дивимося. Ти уяви, яке накопичення. Це, звісно,
Оптимізм. Дивимося на оптимізм, а, що то він не дуже оптимістично дивиться, але шуткую. Він дуже оптимістично дивиться, тому що з точки зору а, мене як маркетмейкера, який малює одну волну таку високу, да, качелю, другу волну таку високу качелю, то, по ідеї, зараз може бути така третя волна качель, така, знаєш, типу, підвищення волатильності. Але якщо подивитися локально, то якщо вспомнити батю Герчика, то тут є е, накопичення під рівнем. Да? Тобто у нас тут хтось копає під рівнем, е, рівень це долар шістдесят п'ять, долар сімдесят, і таке піджаття. Ну, по моїй практиці, пофантазуємо, що може відбутися з точки зору технічного. Те, що ми піджимаємося, звісно, дуже класно. Якщо взяти цей імпульс в Fibonacci, да, і з точки зору математичного просто розрахунку, при пробої е, цієї границі ми можемо дойти до точки один шістдесят один, це в районі двох доларів. Якраз тут є і у нас хай, тут у нас є зеркальна зона, куди ми можемо впертися, і з точки зору недільки, да, це типу от в цю зону при пробої. Дивись, як тут гарненько на недільці ми піджимаємося. Якщо якраз ця неділька у нас закриється отак, от наступна неділька не зільє а, цей весь ріст цієї неділі, да, і буде продовжуватися піджаття, то один шістдесят п'ять виглядає така смарт-точкою для того, щоб потримати до району двох доларів.
смачно виглядає, правда?
Ну, взагалі, да, мені На самом деле.
Люблю, коли смак.
Ну, давай трошки поподробніше, якщо на п'ятиминуточку зайти, то тут, конечно, вона така, знаєш, е, типа волатильненька. І тут, щоб підійти до, ще до, до долар шістдесят п'ять, то він ще тут може зробити пару двіжу.
Може. Ну, це вже, знаєш, у кожного своя точка для входу. Ми говоримо з тобою.
Ну да. Ну що, до ефіра?
У нього сьогодні день народження.
День народження його першого блоку, Ольга Сергіївна, йо-має. Ефірка отут, от бачите, таке робить накопичення з піджаттям до рівня там в дві тисячі баксів, то дві тисячі, дві тисячі сто. І, а біткоін, він уже зробив таких пару палок росту. Тобто ефірка запаздує. І я от не можу зрозуміти, чому так. Або ефір – це скам, який будуть зливати, або для нас приготовили дещо феєричне. Це коли біток виріс, впав, а ефіріум і альткоїни ростуть. Тому я щось більше на ефіріум очікую, що він так іменно поросте. І для мене, е, вам скажу таку інсайдерську, скажімо, information, буде шикарною точкою входу, коли ефіріум спуститься до цієї трендової, зробить тут маніпуляцію, зробить тут false breakout, тобто собере пробойників, заставить багатьох вийти з позицій а, лонгових і вернеться назад з піджаттям і до пробою. Тобто в мене є таких два сценарії, да, або ми тут далі консолідуємося і все-таки ми падаємо, або ми робимо маніпуляцію і виходимо вгору. Тому, ну, типу, або-або, але є конкретика, є конкретні дві точки, де можна зайти. Або на пробої трендової, або на пробої максимума. Чи як ти?
Чекаємо.
Ну, а ще більше інсайдерської інформації, то сьогодні у нас закриється неділька. І на недільному таймфреймі у нас виглядає так, що нас не хочуть пускати нижче тисячі вісімсот п'ятдесят доларів. Типу, у нас тут така зіркалочка в серединці утворюється. І, як казав мій товариш, який торгує досить довго крипту, тут є такий внутрішній бар, де була неопределенність між покупцями і продавцями. І він каже, коли ти бачиш такий бар, це дуже сильний рівень, де може бути, ну, або така якісна підтримка, або якісний супротив. Тому я більше дивлюся на те, що ефіріум вже нижче не піде, і на цій неділі буде якийсь ріст з відкриттям нового місяця, а новий місяць відкриється вже на наступній неділі. І зверху у ефіріума є отакий от бар без фітіля. Я зараз пишу цілу нову стратегію торгівля без фітільових барів, тільки на ліквідних інструментах. А це така, скажімо так, інсайдерська інформація, тому що якщо ви візьмете і побектестите стратегію без фітіля, це така якісна стратежка, як
Знаєш, що тобі хочу сказати? Що тобі самому треба передивлятися наші випуски. Ти такі класні ідеї кидаєш. Ти таке падло розумне, понімаєш?
так.
Серйозно.
Горе от ума, знаєш, Сергій. І сам біткоін. Ну, це падло конкретне, тому що Е, создали на ринку таку двіжуху, він ніяк не може впасти і він ніяк не може підрости. Але е, біткоін такий дуже якісно збирає стопи шортістів зверху. Про що я кажу? На минулому випуску я чекав, що він підніметься вище. На позаминулому також чекав, що він підніметься до цієї зони. І зараз також я чекаю, що він дуже швидко підніметься до цієї зони. І в цій зоні вже буде прийняття рішення, чи він піде далі, чи він піде вище. Поки що він від цієї зони взагалі він може піти ще вище там до тридцяти двох-тридцяти трьох тисяч доларів. Чому? Зараз покажу. В телеграм-каналі я опубліковував таку от картиночку тільки набагато раніше. Те, що чекаю біткоін на цих трьох плюсиках. І, увага, внимание, біток прийшов якраз до першого плюсика і зробив таку як ретест цієї зони. Це зона нуль шістдесят один і вісім, тобто це зона покупців на Fibonacci, а Fibonacci на денному рівні, а денні рівні на Fibonacci працюють огонь, як ви бачите. І в принципі, в принципі, якщо у біткоїна і у маркетмейкера біткоїна великі яйця, то вони візьмуть і потягнуть біток на тридцять шість тисяч доларів. Коротше, отакі от думки по біткоїну.
Ой,
Не знаю, що які у вас думки, пишіть в коментарі. Сергій на минулий раз сказала, що ми будемо суватися десь в цю зону. А, а я коли передивлявся відосик, то розумію, що у нас Сергіївна розуміє в трейдингу.
Помниш, я тобі казала, що він зараз спуститься трошки нижче, там погуляє, потім каже, як піде наверх. Ну, в мене така думка залишається до сих пір.
І ще хотів сказати на фіналочку, у лайткоїна через два дні халвінг, і я рекомендував лайткоін купляти як смарт-ідею в закритому ком'юніті в Діскорді, трейдинг-план. І дивимося, дивимося, дивимося. Сука, вот. двадцять сьомого нуль сьомого, тобто три дні назад, я пишу смарт-ідея купити лайт і продати другого августа. Ціна тоді була вісімдесят дев'ять вісімдесят шість, зараз вона дев'яносто чотири п'ятдесят вісім. Якщо дивитися, да, на п'ятиминутки, то він так зробив такі дві волни росту. Типу на піки він там давав шість відсотків трошки більше. Ну і на даний момент на денному таймфреймі виглядає це, звісно, таке прям дуже цікава точка. Якщо лайткоін сьогоднішнім відкриттям недільки не переб'є оці лої, да, і не збриє мій стоп-лосс, то ми побачимо таку нормальну палку росту. Я багато бачив картинок про те, що лайткоін після халвінга падав просто, але це з лайткоїном я тримаю лонг і надіюсь, я скину вам такий скріншот. Всім пока. Ставте лайки обов'язково, пишіть коментарі, кидайте лінк на кошельочок лінка.
Як мінімум, Ольгі Сергіївні на нову сукню, мені на каву. Так що всім до зустрічі.
Всім пока, па-па.
Пока-пока.